Душа омилась дощем, краплинки в кольє на шиї. Я хочу до тебе ще, чи я у це дійсно вірю? Так слухає й ще мить, душа поринає в сльози. Яка прекрасна ця мить, яка вона стоголоса. Душа задивилась в люстерко. Дощу чи, можливо, правди? Душа летить крізь простір, душа до тебе прагне. Прозора серед дерев вона танцює крилами. Душа закохалась і розквітла, сама світи покорила. Душа крізь лінзи й матерії, душа у дощі завмерла. Щоб знов народитись завтра, вона темноту всю стерла. Душа освятилась дощем, вона очистилась казкою. І осені хочу ще, побудь зі мною, будь ласка.